Без перебільшення, вона об'єднує, ця ініціатива, ця акція, мільйони людей по абсолютно всьому світу. За рішенням ініціаторки, ця акція завжди проводиться щорічно у третю середу січня. Цього року це 15 січня відповідно. Акція була, є і обіцяє бути завжди безкоштовною, завжди відкритою для усіх бажаючих. І, в принципі, має лише два, але дуже чітких застереження. Я цитую: категорично заборонено використовувати спалах при фотозйомці, бо це може зашкодити музейним експонатам. І друге, зроблене в музеї селфі не можна, забороняється використовувати як інструмент політичної агітації чи протиборства. Кінець цитати. Вже в дев'ятий, тобто 9 років поспіль, Полтавські музеї, музеї Полтавської міської територіальної громади приєднуються, долучаються до Museum Day Selfie, Day Museum Selfie. Отже, нагадаємо, що це Державний історико-культурний заповідник Поле Полтавської битви, це художній музей галерея мистецтв імені Миколи Ярошенка, це літературно-меморіальний музей Івана Котляревського, це музей Садиба Івана Котляревського, відповідно, літературно-меморіальний музей Володимира Короленка та літературно-меморіальний музей Панаса Мирного. Олена Ромас, ваші оплески, будь ласка.
Я вітаю всіх, хто сьогодні знаходиться в цьому залі. Я вітаю всіх, хто взяв участь в цій дійсно чудовій сучасній акції.
Щиро вітаємо з перемогою в музейному селфі і подарунки, і оплески. Ви вже зрозуміли, я думаю, всі зрозуміли, так, що це дуже демократично, якщо хтось хоче додати від себе. Оплески, будь ласка, пані Вікторії, давайте будемо підтримувати. Щирі, щирі вітання. Сертифікати, подарунки. Під ваші оплески максимально додайте оплесків. Ось таке характерне, дуже, дуже цікаве фото, цікаве селфі. І, відповідно, перше місце. Перше місце і подарунки. Наші щирі вітання.
Тому дякую і Миколі Васильовичу теж, і вам за цей чудовий день. Спасибі.
Пані Ольга Курчакова. Оплесками, будь ласка, підтримуйте.
Вітаю всіх! Я вам безмежно вдячна за ваші посмішки і ваше щастя, тому що, власне, коли ми проводимо всі свої акції, а наш музей з початку війни започаткував нашу акцію «Життя між сиренами», я вважаю, що це і є життя між сиренами, сирени тривають, але ми продовжуємо жити і продовжуємо намагатися так чи інакше насолоджуватися життям. Я вважаю, що ця акція, вона перш за все потрібна для того, щоб людина могла забути про клопоти, забути про турботи, уявити себе актором, уявити себе в іншому світі, Уявити себе для себе якийсь затишок. Затишок і любов, і турботу, і сімейне, і родинне спілкування. У нас дуже багато друзів в нашому музею. 585 людей відвідали наш музей, прийшли на День музейного селфі тільки 15 січня. І перше, друге, третє місце – це прекрасно. Ми хотіли, щоб ви обирали вже тих, хто насправді проявив або вперше креатив, як Аня, або кожен рік вигадує якісь наші постановки, робить цілі вистави, як наша Вікторія. Це наші працівники, але нам дуже хотілося, щоб вони також стали переможцями. Я тому працюю, працюю, а подарка у нас нет. <laughs> І тому, але крім того, є ті люди, яких ми надзвичайно любимо, бо це наші постійні відвідувачі. Це люди, які створюють наш музей. Тому що що таке музей? Це не будинок, це не стіни, це картини, експонати, колектив і люди. Люди, які сюди приходять і привносять разом з собою оцей дух музею. І тому ми все ж таки вирішили, що найактивніші учасники музейного селфі в нашому музеї також повинні отримати подарунки. І ми приготували їх. Отже, ми приготували подарунковий сертифікат переможцю конкурсу музейного селфі на безкоштовне відвідування музею протягом року з родиною або друзями. Фермнібок Наталія, оплески. Дякую вам. Дякую. Всі учасниця всіх наших сімейних неділь, всього на світі, всіх виставок, акцій, концертів. Далі. Подарунковий сертифікат ми вирішили вручити колективу. Колективу через те, що це була кафедра фінансів, банківської справи та страхування Полтавського державного аграрного університету протягом року з родиною або друзями. Чекаємо вас. Чекаємо вас на тематичні екскурсії, чекаємо вас на майстер-класах, чекаємо вас заради отримання насолоди у музеї. Дякую.
Дякую.
Так. Василенко Ірина. Василенко Ірина. Так. Вона ж тут. Вона ж тут, я ж знаю, я ж помню.
Так, максимально гучними давайте.
Ай, моя радость, давай ми тебе Але прийшла колега по кафедрі, і ми передаємо Лук'яненко Олександру Сертифікат на безкоштовне відвідання музею родиною або з друзями. Ну, я думаю, що ви повинні прийти першою, раз він вас послав за сертифікатом. І ще одна наша переможеця музейного селфі – це людина, яка справді є в стінах нашого музею, вже членом нашої музейної родини. Це Тер-Вартанова Тетяна. Це справді, жодний захід у нас не відбувається без вашої участі.
Дякую, дякую.
Дякую, так що приходьте.
Мені дуже цінно. Ми дійсно стали родиною і всім дотичним, хто завжди відвідує музеї, хто спілкується з співробітниками, хто знаходить в кожному погляді душевне тепло, я вдячна. Тому що як тільки ми перетинаємо поріг, ми наче злітаємо кудись і забуваємо все. І я бажаю всім, щоб ми залишалися щирими, вдячними нашим захисникам, які дають нам можливість відвідувати музей. Безкінечно дякую співробітникам кожного музею і галереї. На все добре.
Дякую. Дякую. Але у нас серед наших людей, яких ми хотіли відзначити, є дві людини, які і так у нас безкоштовно ходять, коли захотять. <laughs> Тому ми вирішили, що сертифікат їм взагалі-то не нужен. Але фото бомба, Саша. Тому ми вам вручаємо, Олександру, каталог. Це наша гордість, наш каталог виставки «Портретний живопис», раритетне видання. Купити його вже ніде неможливо, але я думаю, що це для вас буде гарним нагадуванням про те, що ми вас любимо.
Я вас теж дуже-дуже люблю. Я скористаюсь можливістю, що тримаю мікрофон в руках. Людина з мікрофоном багато разів, навіть не три, не чотири, сказала, що він поза конкурсною програмою, але мені дуже, дуже і дуже приємно. Дякую. Я, правда, дуже-дуже вдячний.
Місць всього троє, а хочеться сказати дякую всім. І особливу подяку хочу сказати Наталії Скорик. Наташа, я вас прошу сюди, тому що пані Наталя зробила безліч фото, одягла костюм національний, записала ролик. І взагалі з нею, з її туристичною агенцією музей співпрацює вже багато років, ну не стільки з агенцією, скільки особисто з Наталією. Тому ми вам дуже вдячні. Наталя, це також вам подарунок.
Я дуже дякую.
<laughs>
Тут був чоловік переді мною, який сказав, що скористається хвилинкою слави і говорив про те, як йому комфортно у музеї Поле Полтавської битви. Так, мені комфортно у всіх музеях без виключення, але то трішки, знаєте, відстань є між музеями, які безпосередньо в місті, і між музеєм Полтавської битви. Я туди не добігла. А в цей музей я ходжу постійно, і це те місце, куди я приходжу з друзями. Минулого року я виграла сертифікат на безкоштовне відвідування, ходили, знаєте, по-чесному скористалися так. І всі ті люди, які приїздили до мене із Сум, із Городенки, з Івано-Франківська, зі Львова, вони відзначають про те, що ми маємо дуже розкішні експозиції. Притом були такі моменти, коли ми по кілька разів приходили, тобто в різні місяці, і кожного разу це ще дивувало. Тому, Ольга Миколаївна, найперше я дякую за співпрацю, бо це той музей, з якого ми розпочинали проєкт «Музейні середи».
Дякую.
І це той музей, де я справді, коли заходжу і посміхаюся, повернулася направо, там Віра Васильівна, Наташенька, доброго ранку, чи добрий день. Да? Ну і так далі пішла, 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 і до директора, і до заступника, і всі посміхаються, всі вітають. Ольга Миколаївна, я дуже вам дякую і за цю книгу, і за те, що ви творите добро у стінах цього музею. І мені дуже приємно, що серед нагороджених дуже багато моїх туристів. Танечка, я дуже радію, і я просто вам заздрю, що у вас є можливість по суботам і по неділям ходити сюди, ото поки мене носить по всією Україною і Полтавщиною, то ви тут за мене насолоджуєтеся. Дуже дякую вам.
Дякую. Слова сказати всі не можна, але можна сказати лише одно. Дякуємо нашим захисникам. Слава нашим героям, слава нашим всім, хто дозволив нам сьогодні зібратися тут, у Полтавському художньому музеї імені Ярошенка. І хай ваші серця ніколи не згаснуть.